Шановні педагоги, сьогодні хочу висловити вам своє повне визнання і вдячність за вашу велику працю, присвячену навчанню наших дітей, особливо у ці важкі для всієї країни часи. Невпинна зміна обставин та постійна необхідність адаптації до них можуть бути виснажливими для будь-якої професії, але педагоги завжди знаходять способи пристосуватися до будь-яких викликів. Останній рік був випробувальний для нас усіх. Війна внесла жорсткі корективи у процес навчання. Ми розуміємо, що такий формат не є найкомфортнішим для вас і учнів. Проте ви гідно долаєте нові виклики. Ваші зусилля та готовність адаптувати свою роботу до змін є неймовірно важливими. Від імені усієї Первомайської громади хочу висловити вам нашу глибоку подяку за надання відмінної освіти для наших школярів навіть в умовах цієї страшної війни. Ваші знання, досвід та талант, поєднані з неабиякою силою волі, допомагають дітям переживати цей період та зберігати надію на майбутнє. Ваша праця і посвята навчанню наших дітей не йде марно. Ваш вплив на їхнє життя та майбутнє безцінні. Ви виховуєте наступне покоління лідерів, мрійників та людей, які обов'язково змінять нашу країну на краще. І ми глибоко цінуємо вашу роль в цьому процесі. Будьте сильними і незламними у своїй праці. Ми віримо у вас і впевнені, що разом ми зможемо подолати всі труднощі, з якими зіштовхнулися. Попереду новий навчальний рік, нові виклики і нові можливості. Ми бажаємо вам сили, мудрості та наснаги в роботі. Нехай ваша завзятість та наснага ніколи не згаснуть. Бережіть себе та продовжуйте свою неймовірну місію виховання майбутнього покоління. Зі святом!